Дерево пам'яті про Небесну Сотню створили ось у цій надвірнянській кузні. Ковалі зразу відгукнулись на пропозицію зробити такий виріб, причому безкоштовно. 2,5 тисячі гривень витратили тільки на матеріал.
Ми використовували матеріали з вторчермету, з металолому дещо. І десь крихіточку ми докупляли матеріали з металобази, вже, як то кажуть, діловий матеріал. Ну, скажімо так, давали металу друге життя.
До роботи ковалі підійшли дуже серйозно. Виготовити дерево потрібно було за 2 дні, до вічі реквієму за полеглими героями Майдану. Уже саме призначення виробу організувало та стимулювало майстрів заліза. Восьмеро фахівців швидко взялися за справу і завершили її у потрібний термін.
Ми відчували відповідальність, ми старалися викластися, так, щоб максимально викластися. Ну, самі терміни – це 2 доби, ну, про щось вже говорять.
Організатори пам'ятного вечора про Небесну Сотню та ініціатори створення в її честь символічного знака дерева кажуть, що ця художня композиція з металу видозміниться і буде змістовно розширена.
Там будуть і кована шина, і барикади, і бруківка, яку ми навіть плануємо привезти з Києва. І, ну, я думаю, що ще буде безліч елементів.
Верхню частину металічного дерева залишать без змін, хіба лише прикрасять стрічками із кольорів прапора України і тих країн, представники яких загинули на Майдані за краще життя нашого народу.
От верхня частина буде прикрашатися жовто-блакитними стрічками, і також ми в планах було пов'язати стрічки грузинських, російських, тобто там деякі люди загинули теж. І грузини були, і росіяни були, і білоруси були.
Жителі міста моляться на Майдані щодень, зранку до вечора. Потік людей не перестає іти. Зі слізьми на очах розглядають фотографії, кладуть свічки і шепчуть молитви. Дивляться і на дерево, що означає, знають.
Символ померших душ. Я так думаю.
Воно означає про Небесну Сотню. Воно не має ні листків, воно як не живе. Означає, що за померші душі наших героїв.
Ну, символізує знак цих погиблих людей, які віддали своє життя за нас, за вас, за всю Україну, які не пошкодували своїх сил, пішли на цей майдан у мирний час і так загинули.
У Надвірній думають про створення спеціальної алеї Небесної Сотні. Туди перенесуть і фотографії, і дерево. А поки що воно знаходиться на центральній площі міста, щоб кожен перехожий, глянувши на нього, пам'ятав про велику ціну, заплачену у столиці за краще майбутнє кожного з нас. Світлана Гаєвська, Василь Томич для новин ТРК «Раї».